Доброго ранку! У Цю п'ятницю, 8 липня вас вітає програма рано вранці. І зараз ми маємо чудову можливість поспілкуватися з головним лікарем санаторію у паном Степаном Запорожаном. Пане Степане, доброго вам ранку! Доброго ранку, Україна, доброго ранку, хотілося б дізнатися, яка погода панує в нас у Криму? Ви знаєте, довгождання літня погода наконец-то, на балувати не только кримчан, але і всіх його гостей, тому що прекрасна сонячна погода. Температура взагалі вчора до 30 градусів, сьогодні 26. шість. Ми так? вам заздримо. Дійсно. А чи багато народу втекло через погану погоду вже кілька тижнів, яка у нас панувала? Ви знаєте, Україна наша очень велика, прекрасна, є во многих місцях є скоротні э, отрасли. И, и, конечно, даже в Крыму, вы знаете, температура на в западе, на востоке побережья э, в море держалась нормально, и поэтому несколько э, отдыхающих э, поменяли южный берег Крыма на западный побережье, но сейчас вереница машин направляется обратно на южный берег Крыма, потому что вода 19-20 градусов, и Крым манит, и южный берег тоже. Поэтому э, сказать, что мы почувствовали резкое снижение, нет. Любители настоящих, те, кто любит отдыхать в Крым, находились здесь. То есть вы закликаете в Крым, можно ехать? Безусловно, потому что Крым богат своим разнообразием, воздухом, территорией, морем. Масса различных исторических, литературных, архитектурных достопримечательностей. И можно с наслаждением провести здесь свободное время. времела відпускову. Ну це можна зробити у гарну погоду. А що робити, коли нам погода не дуже вже сприяє цьому? Чим можна розважити себе? Довмої кількість екскурсій, екскурсійних місць. е ви можете воспользоваться, посетить Старий Херсонес, і е Нікіський ботанічний сад, який красивий в будь-яке время года, незалежно від того, яка температура води. Воронцовский дворец, е, е, можно е, пешеходными прогулками, туристичними маршрутами і навіть конними и автомобильными маршрутами. Все это к услугам нашим, наших, наших отдыхающих. Ну що ж, дякуємо. Я думаю, багато наших глядачів вже збирає свої валізи. А я, якщо можна, хотів вас попросити кілька слів, побажань нашим глядачам ось у п'ятниці 8 липня. Я хотів би Пожелать, чтобы каждый из нас имел возможность не только задуматься о том, как заботиться о своем собственном здоровье, но и иметь эту возможность и принять действительно решение, что надо любить себя любимого и в период отпуска надо заниматься своим собственным здоровьем. Дякую вам нашим глядачам Нагадую, що з нами на зв'язку був Степан Запорожанов, головний лікар санаторію. Уцьос. Ну а програма реновранцію свою чергу продовжує рухатися далі.